Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі VIN-TIK. Розширюємо асортимент, і сьогодні ми з вами поговоримо про ножі на ґрунтофрези. Отже, маємо ножі, на даний момент маємо ножі до японських ґрунтофрез та ґрунтофрез польських виробників. Почнемо з японців. Японські ґрунтофрези практично поділяються на три моделі. З них можна відрізнити це Куботу, Янмар та Хіномото. Куботовські ножі виглядають ось такого плана. Вони практично підходять ще на моделі Ісекі, на деякі моделі Ісекі та Mitsubishi. Посадочна ширина складає 25 мм, отвір 10. Довжина ножа стандартна 220 мм. Це ми Кубота, Ісекі та Mitsubishi. Також є ножі торгової марки Янмар. Вони мають свою специфіку. Їхня ширина складає 27 мм ширини посадочної і отвір вже буде 12 мм. Тобто куботовський ніж у вас буде болтатися, якщо ви будете намагатися вставити його в янмаровську фрезу. Такі ножі також у нас є в наявності. І модель Хіномото. Практично, не практично, абсолютно всі моделі фрез Хіномото, вони мають одну конфігурацію. Вони суттєво відрізняються від моделі Янмара та Куботи, якщо ми от для прикладу подивимося по конфігурації та посадочне місце. Посадочне місце складає 45 мм і отвір також десяточка. Такі ножі також є в наявності. Тепер розглянемо ножі польських виробників. На даний момент ми маємо ножі до фрез Wirax і фрез Bomet. В принципі, якщо ми їх розглянемо, вони по конфігурації абсолютно однакові. Але є одна відмінність. Wirax ножі йдуть довші, вони мають довжини 220 мм, тако по діагоналі. І отвори в них, якщо ми прикладемо, то отвори співпадати не будуть. Тобто різна відстань між отворами. А ніж Бомет має 200 мм довжини. Такі ножі також є в наявності. Вартість, наявність ви можете взнати в наших менеджерів. З вас, як завжди, лайк, підписка. Дякуємо за перегляд. З вами був VIN-TIK.